Субсидії на опалювальний сезон розпочнуть оформлювати у жовтні. Вінничани вже дізнаються, які для цього потрібні документи. Цікавилась цим питанням і Марина Микитенко.
сімнадцятого вересня у відділах соціального захисту населення міста почали видавати талони на оформлення субсидії на опалювальний період дві тисячі дванадцятого та дві тисячі тринадцятого років. До п'ятнадцятої години у відділах соціального захисту населення «Центр» та «Вишенька» талони отримали три тисячі вінничан.
Ми розпочинали, розпочинали видачу талонів для того, щоб людина в жовтні прийшла без черги, спокійно могла здати документи. З року в рік у нас ця система працює. Ця система задовольняє людей в тому, що прийом, здача документів відбувається без черг, спокійно, тому люди вже знають, що таке в нас є, і вже приходять до нас регулярно за цими талонами.
Для отримання талону у відділі соціального захисту достатньо назвати свою адресу, прізвище, ім'я та по батькові.
Оформлення субсидій у нас проходить, проводить по спрощеній системі. Тобто людині треба при собі мати тільки документ, який посвідчує його особу. Якщо хтось працює, то й приносить довідку про доходи за шість попередніх місяців. Вся інша інформація про сім'ю, яка звертається, у нас є в комп'ютеризованому вигляді. Результат ми видаємо на протязі десяти днів з дня прийому документа.
Пенсіонерка Марія Гордієць субсидію отримує не один рік. За її словами, спрощена система оформлення необхідних документів їй до вподоби.
Звісно, зручно, не так, як колись раніше було, що колись раніше всі документи писав, заповняли, оце здавали, тоді дуже було багато волокіти. А зараз набагато швидше, набагато краще.
Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.